Всім доброго дня! Мене звати Ліда і я вітаю вас на моєму каналі Пов'яжемо разом. І сьогодні я хочу показати вам невеличкий епізод мого в'язання, що в мене в'язалося, можливо, щось зв'язалося, ну і взагалі, які в мене справи. Отож, сьогодні в мене шосте жовтня, п'ятниця, і насамперед я хочу привітати всіх наших захисників і захисниць з їх професійним святом, так як першого жовтня у нас був День захисників і захисниць. Бажаю вам міцного здоров'я, міцних нервів, вдачі, Божого благословіння і дякую вам безмежно за те, що ви захищаєте нас і нашу країну. І на рахунок цього свята в нас в селищі є такий хор, дівочий хор, і вони показували нам невеличкий благодійний концерт, де збирали кошти на Зе Се У. І давайте я вставлю вам невеличкий епізод, як поздоровляли наші маленькі україночки, наших дорогих захисників.
Я в лебідку обернусь, і коли засвітить місяць, я тобі наснюсь. Русі коси, мов покоси, у панів любистку, а у них кохання зілля присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забуде все на світі, буде тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забуде все на світі, буде тільки мій. Зірка впала у траву, не у сні, а наяву, заплету собі у коси квітку польову. Наче мавка лісова, я знайду такі слова, про кохання соловейко пісню заспіва. Русі коси, мов покоси, у панів любистку, а у них кохання зілля присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забуде все на світі, буде тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забуде все на світі, буде тільки мій.
Усі коси, мов по коси, у панів любистку, а у них кохання зілля присмак золотий. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забуде все на світі, буде тільки мій. Не дивись мені у вічі, козаченько зблизька, бо забуде все на світі, буде тільки мій. Бо забуде все на світі, буде тільки мій. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Не хилися, червона калина, має білий цвіт. Не журися, славна Україна, має білий рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
На цьому наше свято ще трошечки не закінчилося, ще десять хвилин. Ми обов'язково підрахуємо зараз наші, ваші донати, оголосимо все. Дякуємо вам, дякуємо Збройним силам України. Ми всі разом будемо працювати стільки, стільки потрібно, для того, щоб у нас скоро була перемога. Слава Україні! Героям слава!
Зараз така пора року, як осінь, і вона в нас в цьому році, скажімо так, трошки балує своїм теплом. І вона мене надихнула на такий процес, як фарбування пряжі. Я довго думала, який же ж колір мені пофарбувати. Знайшла в себе в залишках два моточки шкарпеткової білої пряжі і все ж таки вирішила. Мені хотілося якихось таких кольорів осінніх, можливо, якогось кольорового такого, знаєте, красивого, коли на деревах уже різнокольорові листочки. От такого кольору мені хотілося, якогось жовтого, оранжевого, коричневого, десь, можливо, трішки червоного. І я спробувала пофарбувати, звичайно, в такий колір пасму, але <laughs> трапилося не так, як я хотіла. Справа в тому, що я почала фарбувати таким методом, який мені ще ніяк не піддасться. Я минулого разу фарбувала таким методом акрил на піввовну, ну, скоріш за все, що то був акрил. І мені не дуже сподобалося. І я подумала, що, можливо, на вовні воно краще пофарбується, але, на жаль, сталося не так, як гадалося. І ось моя перша пасма. Ось подивіться, який колір. Колір, звичайно, дуже красивий. Він мені подобається. Він такий коричнево, оранжево-зелений, в якісь такі темні кольори переливається. Дуже красивий колір. Десь такий, ну, на шкарпетки підійде то, що треба. Але ви розумієте, що це повинно було бути жовте, зелене, десь трішки коричневе, ну і, можливо, червоне. Я, звичайно, розчарувалася, але добре, що один стограмовий моточок я розмотала на дві пасми по п'ятдесят грамів, і в мене вийшло дві пасми. Тому я після цієї пасми вирішила зробити щось таке яскраве. І так як моя донька, як всі дівчатка, обожнює просто рожевий, я хотіла зробити такий невеличкий градієнт, зробити яскраво рожеву половину пасми, а половину пасми такої, можливо, більш фіолетової. І я таким же самим методом вирішила пофарбувати і цю пасму. Не знаю, можливо, я думала, що кольори не настільки різні, а майже в одній кольоровій гамі, і воно буде все так, як мені потрібно. Але і тут сталося не так, як я хотіла.
Ось, ось такий наступний мій колір. Колір просто чудовий. Донечка моя від цього кольору просто в захваті. Мені він теж дуже подобається. Так, тут є невеличкі переходи від такого, ну не знаю, це навіть і не фіолетовий, якась така бусковий ніби колір. Да, не, не бусковий. Ну, красивий дуже колір. Він переходить такий більш світліший, ну, але ж це не рожевий. Рожевого тут і немає. Повісила я ці дві пасми на балконі, щоб вони сохли, ходила, ходила і думаю, ну ні, ну я ж хочу колір осіннього листя, яскравого, красивого. І в мене залишався ще один моток, і я вирішила, ну будь-що буде, пофарбую і його. І е, вирішила ризикнути, розмотала всі сто грамів в пасму і почала фарбувати тим методом, яким я зазвичай полюбляю фарбувати. Не розвожу фарби, а просто сухими барвниками посипаю і варю в цій фарбі нитки. І от, нарешті, що в мене вийшло. Ви подивіться на цю красу. Ви просто подивіться. І в мене вийшло те, що я хотіла. Тут і жовтий, і червоний, і зелений, і оранжевий, і такі вкраплення ніби коричневі в мене вийшли. Ну дуже, дуже мені подобається ця пасма. Отож, дівчатка, якщо хочете експериментувати, експериментуйте. Це дуже цікаво. І на помилках своїх з часом ви дійдете до того результату, який вам хочеться. Ну і як ви розумієте, що на шкарпетковій пряжі фарбування в мене діло не закінчилося. Я придбала нещодавно шкарпеткову пряжу в двох кольорах. Це такий бежевий колір і коричневий. Пряжа в мене була на кобохо. Я з неї раніше не в'язала і дуже мені хотілося шкарпетки, зв'язати шкарпетки жакардом. Я раніше жакардом не в'язала і потрібно з чого ж починати. І ось у мене вже є одна, поки що одна напів, одна шкарпетка. Ось дивіться, яка вона в мене вийшла. Такі, з такими кавовими зернятками. Все дуже красиво. Ось такий мисочок. П'ятку в'язала я, як зазвичай, своїм методом. Як же ж вона називається, ця п'ятка? П'ятка підкова. Я так думаю, що це п'ятка підкова. Ось така п'яточка, подивіться. Бачите, це в мене тут ще маркер, вона ще не попрана. Що хочу сказати по жакарду.
Жакард мені дався нескладно. Єдине, в чому в мене виникла проблема, це в тому, що я ніяк не могла збагнути, як мені треба тримати ці нитки. На щастя, в мене їх в цьому випадку тільки дві, але все ж таки, ну, от тут мені складно. І я думаю, що, мабуть, в цьому мені допоможе наперсток для в'язання жакарду. Я його ще, правда, не придбала, але в ближчому майбутньому я планую це зробити. І отут, де візерунок уже йде, ось тут, вона трішки стягнута. Ну, я не скажу, що занадто, вона на ніжку налазить так трішки тугувато, але нормально. Наступну, наступний носочок я буду в'язати трішки вільніше, хоча я і не сильно затягувала. І покажу вам, який же ж у мене виворіт. Я намагалася в'язати без протяжок. І ось подивіться, як красиво в мене вийшло на вивороті. Протяжок, ну, протяжок немає. Дуже мені сподобався цей метод в'язання жакарду. Скажу, що в'язала дійсно вперше. Раніше я жакард не в'язала. Е, ну, пряжа теж доволі непогана, я з неї в'яжу вперше. І хочу сказати, що оцей от бежевий колір, він більш такий цупкенький, не дуже приємний на дотик, скажімо так. Ну, я не скажу, що вона колюча, ні. В порівнянні з вівчарами, то це, ну, пряжа просто м'якусінька. Але в порівнянні з оцією коричневою ниточкою, то оця більш така, вона, вона і меншої скрутки, вона не настільки скручена, і вона більш якась така розсипчата ніби. Оця коричнева ниточка, вона така йде як шовковиста, і, і хочу ще й сказати, вона трішки, але тонча. Ну, а загалом і нитки, і спосіб в'язання мені сподобався, тому, мабуть, я буду ще в'язати жакардом, пробувати себе в цій сфері. І хочу сказати, що, не знаю, для мене жакард – це вищий, вищий рівень в'язання, тому що, ну, нелегко. Дівчата, які в'яжуть повністю вироби із жакардом, вони просто майстрині. Я ними захоплююся безмежно. Це для мене це не так вже й легко виявилося. В мене є ще одна готова робота, але я поки що вам її не покажу. Я потягну трішки інтригу. А зараз я хочу показати вам невеличку свою покупочку. І ще в цій покупочці буде одне здійснене моє бажання. Я довго хотіла цю річ і не могла собі ближчим... І не могла її дозволити собі купити, так як коштує вона не дуже дешево.
І знаєте, так трапилося, як із моєю оцією помічничкою квіточкою. Я довго ходила, ходила, а потім думаю, ну що ж терпіти, якщо я зараз не куплю, ну то коли? А вона мені дійсно потрібна. І взяла так, скажімо, чоловіка, кажу, так, слухай, я хочу, ну купи мені, я вже просто без неї не можу. Отож, давайте подивимося на мої покупочки і здійснене моє бажання. Вітаю, дорогенькі дівчатка! До мене приїхала ось така невелика моя посилочка, і я хочу з вами нею поділитися. Замовля... В мене, в мене тут два замовлення. Я дочекалася, що приїхало два, щоб вам разом все показати. І насамперед я хочу показати вам свою нову помічничку. Я про неї мріяла. Ну, ні, я не мріяла, я її дуже давно вже хотіла. Ось така в мене з'явилася моталка. Я її давно хотіла, але все відкладала. Та, думаю, не на часі, то кошти треба в інше русло потратити. А як ви знаєте, що наше в'язання доволі таки недешеве задоволення. І все ж таки я вирішила її придбати. Ну, як придбати? Так як і з своєю квіточкою попросила чоловіка, щоб він мені її купив. Тому що по-іншому, ну, ніяк не можна. Замовляла я її в магазині «Просто пряжа». Замовляла Укрпочтою. Скажу, що прийшла доволі швидко. Ось така вона, в такому вигляді вона до мене приїхала. Моталка хорошої якості, все працює чудово, я нею дуже задоволена. І тепер навіть не уявляю, як я раніше без неї справлялася, без цієї чудо-машинки. Ви тільки подивіться, які тепер у мене є красиві моточки. Звичайно, я почала перематувати все, що можна і не можна. І, до речі, вона не складна в використанні, з нею справиться навіть дитина. В мене діткам по чотири роки, і вони з задоволенням мені допомагали. Ось ці речі я придбала в магазині Novello House. Я думаю, що він багатьом відомий. Купила собі ось такі ножнички, кусачки. Вони доволі такі гострі, і завдяки цьому ковпачку можна сховати кінчики, щоб не поранитися. Дуже цікава річ. Набагато зручніше, ніж ножнички, мені так здається. Ну, ось так. І коштують вони щось недорого. Купила собі ось такі спиці, брала недорогі, на тросику Ось такі на шістдесят тросику, три, три з половиною. І китайські сорок сантиметрів, теж три, три з половиною. Якість мені подобається, доволі таки непогані спиці. І взяла собі ще ось таку шпильку, тому що завжди їх мало. До речі, там була така сама, але без оцієї упаковки, і коштувала вона однаково. Чомусь мені захотілося взяти в упаковці, воно так ніби красивіше виглядає. А це ниточка, я вже зняла етикетку, це шкарпеткова нитка на кобохо. Я її придбала для шкарпеток жакардом в'язати. Хочу зв'язати шкарпетки з зернятками кави. Спробую, до речі, тому що жакардом я ще не в'язала. Ниточка непогана. В мене є така сама нитка, але бежевого кольору, то хочу сказати, що вони відрізняються. Ця ниточка більш така, більш така тонка, і вона ніби якась така шовковиста, чи така ну, гладенька. Вона мені більш тактильно, більше вона мені подобається. А та бежева, вона такої навіть і слабкішої скрутки. Ну, не знаю, спробую, розкажу вам. Ось цю ниточку я придбала в офлайн-магазині, так як ви знаєте, що свій коричневий кардиган для сина я розпустила, і потрібно з якоїсь нитки зв'язати новий, а в наявності в мене ніяких ниток немає такого метражу, скажімо, тому купила ось таку ниточку, чотири моточки. Думаю, мені вистачить. Це акрилова пряжа Yarnart Baby, це сто відсотків акрил. Метраж в ній сто п'ятдесят метрів на п'ятдесят грамів і колір п'ятсот вісімдесят три. Дуже непогана нитка, для діток вона підходить. Доволі таки непогано. Якщо ви до акрилу відноситеся нормально, то вам вона сподобається. І ось ці три таких чудових бабінки я купила в магазині Клубков. До речі, там у них зараз йдуть акції двадцять відсотків на оцю. Це напіввовна, двадцять відсотків знижка. Це напіввовна, тут п'ятдесят відсотків мериносу, п'ятдесят відсотків акрилу. Півтори тисячі метрів на сто грамів. Хочу сказати, що вона така пухнастенька, видно вам чи ні. З таким пушком невеличким. Сподіваюсь, вам видно. Нічого вам не видно.
З таким вона невеличким пушком. Вона не колюча, ниточка м'якенька, приємна на дотик. Писали, що вона тримає арани гарно і резинку. Не знаю, я ще з неї не в'язала, спробую. Але я вже в тому магазині нитки купувала і дуже задоволена. Єдиний мінус в цьому магазині, можливо, навіть і не мінус, там дуже тяжко встигнути купити собі нитку, тому що ціни приємлемі, деякі позиції навіть занижені ціни, і їх швидко розкупають, тому потрібно слідкувати. Ось це теж напіввовна, такого самого складу, п'ятдесят відсотків вовна, п'ятдесят відсотків акрил, не, меринос, вибачте. Колір вам не передається, він у вас йде такий в синій, а вона така красива, зелена. Колір дуже красивий. Взагалі у вас інший колір в кадрі передається. Дуже красива нитка, мені вона дуже подобається. А ось це я брала чоловіку на джемпер, теж півтори тисячі метрів на сто грамів. До речі, колір вам гарно передається. Вона в бабіні така цупкенька. Тут йде п'ять відсотків кашеміру, вовна, здається, там ще десять відсотків віскози, ну а решта акрил. Ну, пряжа з кашеміром. І в, в бабіні вона така цупкенька на дотик. Але я вже з такого артикулу в'язала, я знаю, що після В Т О вона дуже гарно себе веде. І в мене є, верні, не є, а я хотіла дода-, до-, взяти ще нитки, додати до тих, що в мене є, щоб чоловіку джемпер зв'язати, тому що в мене там триста грамів, взяла ще триста грамів. І, на жаль, колір не співпадає. Це більш такий темний колір, він йде в такий буряковий ніби, а те в мене більш такий червоний. Не знаю, цих ниток мені точно не вистачить на джемпер. Можливо, я полоси якісь зроблю тим кольором, а можливо, якийсь чорний добавлю. Ну, буду вам все показувати. Ось такі в мене покупочки. Сподіваюся, що вам сподобалося. Ну, як ви зрозуміли, що помічничка в мене з'явилася дуже хороша. Я просто в захваті від цієї річі. Вона мені дуже допомагає, так як я останнім часом переходжу помаленьку на бобінну нитку, і без неї просто, ну, дуже тяжко мені було, скажімо так. І я вам обіцяла показати свою ще одну готову роботу. Отож, я хочу сказати, що Доньці я вже таку річ зв'язала, ви вже її бачили. Це такий джемпер з квіточками, ви ось тут можете його подивитися. І я ж обіцяла сину зв'язати такий самий джемпер. І що ви думаєте? Я мусила йти в магазин, купувати нитку, тому що той джемпер, ви бачили, який я починала йому в'язати, я його розпустила, мені просто не вистачило нитки. І я пішла, купила ниточку, і ось що в мене вийшло з цієї ниточки. Ось, подивіться, який чудовий кардиган. Вам трошки засвічує, ось так. Оці машинки — це просто щось нереальне. Син був просто в захваті. Зв'язували ми їх, оці колещатка із самою машинкою, вони мені навіть допомагали це робити. Відрізали ниточки, контролювали, щоб мама пришила там, де потрібно колеса. Ну, дуже красивий джемперок. Сам джемпер він базовий. Що хочу сказати, що якщо в коричневому, це не джемпер, це кардиган. Що я кажу? Якщо в коричневому кардигані я в'язала так, я намагалася в'язати, щоб у мене не було рядності, і виворітні петлі я в'язала ем, класичними, тому що зазвичай я в'яжу бабусині петлі і лицьові, і виворітні, то в цьому кардигані я цього не робила. І е, хочу сказати, що ось тут по тілу, де було поворотне в'язання, рядність у мене ну, дуже велика. Я не засмучуюся, мене це влаштовує. Він темного кольору, це непомітно, якщо не знаєш. Як не странно, на рукавах рядності майже немає. Можливо, за того, що це були, в'язання було по колу, а тут поворотні в'язання, і воно, видно, відрізняється все ж таки, як ти підхвачуєш нитку. Тому все ж таки я думаю, що якби я коричневий кардиган в'язала звичайними своїми бабусиними петлями, можливо, мені б і вистачило нитки. Тому що на цей кардиган в мене пішло менше трьох моточків, а моточки по це Ярнарт Бебі по п'ятдесят грамів, тобто менше, ніж сто п'ятдесят грамів, а там у мене було вже сто шістдесят, майже сто сімдесят грамів, мені не вистачило. Ну, якось так. Все ж таки щільність міняється, коли в'яжеш класичними петлями, ніж бабусиними. Ось ці машинки я в'язала гачком. Схему знайшла на просторах Пінтересту, вона не складна, доволі дуже легко. Можливо, комусь цікаво, то я залишу схему потім, як в'язати ці машинки. Мені так здається, що я на цьому тижні попрацювала доволі таки непогано. Є дві майже готові, одна готова робота повністю, пофарбовані ниточки, Та ще й шкарпетки жакардом почала в'язати. Ну це взагалі для мене щось <laughs> нереальне. Тож на цьому я буду завершувати своє відео. Хочу ще раз подякувати нашим захисникам і захисницям за те, що вони обороняють нашу землю, захищають нас всіх, захищають нас з вами від цих недосусідів. Бажаю їм міцного здоров'я, терпіння і хай Господь Бог їх оберігає. Всім гарного дня і до зустрічі!